Вас вітає MAST, і сьогодні ми представляємо вам серію зигувальних верстатів від польського бренду METCOR. Зигувальні верстати призначені для обробки листового металу шляхом згинання, зигування, відбортовки та надання рифленості листовому металу. Воно широко застосовується в будівництві, виготовленні покрівельних матеріалів, виробництві систем вентиляції та водостічних систем. При виробництві покрівельних матеріалів зигувальний верстат застосовують для виготовлення елементів фальцевої покрівлі та додаткових елементів покрівлі. При роботах, пов'язаних з виготовленням повітровідводів та водосточних труб. Це прокатка підсилюючих та стопорних зигів, з'єднання ділянок труб у коліна та сегментні відводи, гофрування кінця труби для стикування тощо. Основною частиною будь-якого зигувального верстату є два вали, на які встановлюються формувальні ролики. Вали зводяться один з одним і заготовка затискається між роликами. В результаті обертання валів у протилежні сторони деталь набуває необхідної форми згинів. А тепер давайте оглянемо кожну модель зигувальних верстатів від METCOR окремо. Вашому огляду перший зигувальний верстат – це ручна модель T B дванадцять, який призначений для роботи зі сталлю товщиною до один і два міліметри. Верстат вагою сорок вісім кілограмів та має міцну чавунну станину, є стійким до вібрацій при процесі роботи. Завдяки малим габаритам пристрій легко встановлюється на стандартний верстак і є зручним у транспортуванні, що особливо важливо для мобільних майстерень та невеличких виробництв. Модель T B дванадцять укомплектована чотирма парами згинальних роликів, що в свою чергу дозволить створювати різні форми згинів, таких як плоских, циліндричних або конусних заготовок. Робоча глибина становить двісті міліметрів. Регульована відстань між роликами та регульований упор дозволяють оператору встановити точні параметри для процесу роботи. Наступний у нашому огляді електромеханічний верстат E T B дванадцять, оснащений електроприводом потужністю у сімсот п'ятдесят ват. Він розрахований на роботу з листовим металом товщиною до один і два міліметри. Особливостями верстату є цілісно металева конструкція, тумба, що виготовлена з листової сталі, регульований нижній вал, простота в експлуатації, яка не вимагає складних регулювань, вали та підшипники виконані із загартованої сталі. В комплекті чотири набори роликів. Глибина подачі двісті міліметрів, а упорна пластина двісті сорок на сто шістдесят міліметрів. А тепер перейдемо до промислової серії електромеханічних зигувальних верстатів, які здатні працювати з металом товщиною до двох з половиною міліметрів. Це модель METCOR E T B двадцять п'ять та товщиною металу у чотири міліметри E T B сорок.
Ці моделі вирізняються високою жорсткістю конструкції та стабільною роботою при інтенсивних навантаженнях. Вони оснащені ручним притиском верхнього ролика та системою повздовжнього регулювання нижнього ролика з допомогою рукоятки, що в свою чергу дозволяє налаштувати робочу зону під різні завдання. Потужність трьохфазних двигунів півтора кіловати та два з половиною кіловати відповідно. Управління здійснюється через виносну стійку з ножними педалями для лівого та правого обертання роликів, забезпечуючи зручність та контроль у процесі роботи. У стандартну комплектацію до кожної з моделей входить чотири пари роликів для основних зигувальних операцій. Ці зигувальні верстати стануть чудовим доповненням вашого виробництва. Переходьте на сайт та купуйте за найкращою ціною в Україні.